Серійних грабіжників затримали у Черкасах. Двоє місцевих чоловіків цупили у жінок коштовності. Промишляли спритники на території усієї області. Подробиці від Юлії Доброскок.
На серійних викрадачів коштовностей оперативники полювали давно, бо на рахунку цих спритників вже з десяток пограбувань. На промисел грабіжники виходили завжди вдвох. Усе награбоване добро віддавали потім до ломбарду або перепродували людям. Затримали злодюг після чергового криміналу. Спершу ті кинулись навтьоки.
Сіли в автомобіль, намагалися втекти. В напрямку до міста Києва даний автомобіль працівниками міліції було затримано.
У авто злочинців правоохоронці знайшли і щойно викрадені коштовності, і раніше награбоване. Наживались на чужому зловмисники на території всієї області. Один із затриманих зізнався, йшов на злочин через свою наркозалежність.
Потому что денег мало, государство денег не платит. Банки кредиты напрягають.
За фактом злочину відкрили кримінальне провадження. Зараз вирішують питання щодо обрання зловмисникам міри запобіжного заходу. Юлія Доброскок, ВІККА. Новини.